Доброго ранку, малята! Кожен народ має свої символи – державні та народні. Державні символи у кожної країни – це прапор, герб та гімн. А народні символи – це те, що шанує народ. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, дивовижні писанки, вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні і добрі символи і обереги. Про народні символи складають пісні і легенди. Їх вишивають на сорочках і рушниках. Народні символи – це наші святині. Але сьогодні ми з вами зупинимося на народних символах – птахах. Перший, з ким би я хотіла вас познайомити, це лелека. Він є улюбленим птахом українців. В Україні його звуть по-різному – чорногуз, лелека, бузько. Лелека є охоронцем домашнього вогнища. Це символ любові до батька та матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Говорили колись, що лелека мостить гніздо на подвір'ї добрих людей. Щасливий двір дає гніздо лелекам, бо птахи священні. Обов'язок лелеки – знищувати різних гадів, тобто гадюк, жаб. Своїм прильотом лелеки сповіщують приход весни. Журавель. Журавель названий Божою птицею або птахом сонця. Журавліні відльоти у вирій особливі і не лише формою польота, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Повертаючись з вирію весною, крукру, яким журавлі повідомляють про свій приліт, веселе і щасливе. Отож, коли люди бачать весняний журавлиний ключ, то кажуть, що це не журавлі, а веселики летять, бо в слові журавлі є щось від жури, журби, та несуть з собою безжурну весну та щасливе літо. А коли журавлі відлітають у вирій, то їхнє крукру відчутно сумне і дійсно журливе, а тому і журавлине. Український народ дуже співучий, тому ще одним символом стала пташка соловейко. Соловейко – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Виконати свою роботу так, як виконує свою соловейко, не здатен жоден інший птах. Навіть люди рівняються на нього, тому і кажуть про талановитого співака – співає, як соловейко. Соловейко – передвесник справжньої весни в лісах та гаях, але тільки тоді розпочинає оспівувати весну, коли нап'ється води з березового листя і співає доти, поки не перецвітуть сади. Обсипається цвіт, поступово стихає солов'їний спів. Цього співучого птаха настільки люблять всі, що назва соловей поступилася лагідному слову соловейко.
А це жайворонок, символ єдності землі і неба. Він співець хліборобського поля і небесної блакиті, бо своїм співом возвеличує хліборобську ниву до небес, а небесну блакить пускає до хліборобського лану. Він чиста божя птаха, яка приносить весну на поле, бо першим з польових птахів повертається з вирію. Поле, над яким співає жайворонок, в належний час обігрівається теплим сонцем і зроситься благодатними дощами. Вважається, що з прильотом жайворонка треба розпочинати оранку і сівбу. А це ластівка, символ весни і відродження, добра і щастя. Вона божя пташка, а тому вбити її великий гріх, зруйнувати гніздо, накликати на себе велику біду. Благословений той дім, на якому поселиться ластівчина сім'я. Повертаючись з вирію, ластівка приносить нам кохання та весну. Синиця – весниця всього доброго, легкого і веселого. І сама живе легко і весело. Мало їсть і п'є, зате багато радіє своєму пташиному життю, сонцю і небу, котрих славить своїм особливим співом. Люди принаджують її годівницями. Синиця висвистує людям їх завтрашній день, тільки треба вміти прочитати, вловити в її співові зрозумілий для себе зміст. Ось ми з вами і дізналися про частину птахів, які є символами України. На сьогодні знайомство з птахами, символами України, закінчено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!